Ми зараз опинилися в такій ситуації, що мусимо звільняти приміщення Шота Руставелі. Нам поставили, ну, умови, прохання, не знаю, як правильно сказати, але п'ятнадцятого числа ми вже мали віддати ключі від приміщення. Я не знаю, куди ми будемо переїжджати, я не знаю, як це все це буде відбуватися. Ну, для мене це просто є зараз шок. Чому? Тому що всього дуже багато є ще на Шота Руставелі. Ми не могли все підряд забрати, тому що от навіть сьогодні за спальником приходив хлопчина, який вже сьогодні ввечері відправляється на схід. Ми мусимо і тут мати деякі речі для допомоги нашим хлопцям. Куди ми будемо переїжджати? Скільки буде ця пауза, переїзд, пошук приміщення? Мені просто страшно, страшно подумати, відверто кажучи.
Але до цього приміщення завжди, власне, шикувалася жива черга. Були часи, коли по десять чоловік.
Так.
Ну, тобто військові звикли, що на Шота Руставелі вони можуть отримати допомогу.
Так.
А вас якось повідомили, ну, про причини, чому ви повинні вибратися звідти?
Е, так, повідомили про причини. Це приміщення, е, ну, я, я не бачила документів, але, ну, я звикла вірити людям, що це приміщення належить одній із партій. Відбувалися якісь судові процеси, зі слів тих представників два роки, і е, ця партія е, хоче продовжувати свою діяльність е, на, в цьому приміщенні. Хоча, відверто кажучи, я би, я би думала так, що волонтерство і забезпечення військових зараз не є менш важливіше, ніж діяльність будь-якої партії. Тобто тих два роки, очевидно, вони десь працювали і десь були. Якби я була представником цієї партії, я би навпаки сказала, ви знаєте, працюйте, але десь там говоріть, що приміщення вам надала ось така партія.
І ви готові були б говорити?
Тобто, піднімаючи, піднімаючи своє, свій рейтинг, ми ж, ми ж всі є виборці, так? Я зараз не готова ні про що говорити, тому що перша зустріч, котра відбулася, була якоюсь такою, якоюсь такою холодною, неприємною. Я кажу, ви ж розумієте, що я взагалі, я волонтер, я, я тут працюю два роки ще від Майдану, і менше всього мені цікаво зараз слухати про суди, про, про якісь такі неприємні речі, тому що ми набагато більше робимо, напевно, набагато більше робимо зараз для наших хлопців, ніж, ніж будь-яка партія окремо взята. Тому що цей народний рух, волонтерський рух, ну, ми не ділимося на партії. Мої, серед друзів моїх є дуже багато представників різних партій, але не йде мова про, про, про політичну приналежність, йде мова про допомогу конкретно нашим хлопцям.